Всім доброго морозного, отакого гарного раночку. Тись, яка краса. Оце таки взимку хочеться, от просто хочеться, щоб оце, розумієте, сніжка, ну, принаймні мені. Вивела он сніжка прогулятися. Зараз підемо з ним на той двір. Сніжок яхидний такий, хочу вам сказати. Страшне. Фу. Вночі сьогодні з ним тягалися. Вночі вийшла, <clears throat> зараз мама туди до курей пройде, я його запустю. Вночі вийшли, а там отут все подвір'я блистить, ще так місячно на дворі. Все, я думала взагалі, що сніг випав. Іди сюди, зараз підемо. Видно, люди, практично як вдень, це було <clears throat> десь о пів на другу. І боюся з ним виходити. Він тоді завжди виходить, як оце найбільше, розумієте, на нашу сторону щось летить. Ну, він звик уже, що в місті можна піти, коли тобі забажається, ніхто дуже не буде сваритися і іди сюди, морда ти яхидна. Зараз покажу. Ось моя яка гарна ялиночка. Так хвилююся. Боже, дивіться, все як зараз така в інії, начебто як штучна. І такі навіть голочки в неї товстіші стали. Ну, інієм все покрилося. О, яка красунька. То плюс 15, то мінус, то плюс 15, то мінус. Слухайте, ні одна голова оцього не видержить. <coughs> Погане самопочуття страшне було ці всі дні. І ця ось. Вона манюсінька-манюсінька, а яка гарненька в інії. Та й оцей ось кущ. Я забуваю, ага, магонії. Ану до нього ближче підійдемо. Та ні, прям так добряче підмерзло. Вон які гарні. Ой, боже, яка краса. Такі начебто як шорсткі. Така погода, що оце молоді пагони, я так розумію, ці трішечки вони розовіші. А що, ні, погода не заважає рости. Дивіться, як гарно. Оце ж я кажу, що на свята не було у нас ні снігу, ні морозу. Хоча трішечки хотілося. А от зараз, принаймні, хоча б не було у березні цього всього, що повинно бути. Ой, біжи, кінь ти. Оце ж на цей двір хочеться страшне. Йому і прямо так проситься. Ой, а тут взагалі все білюсіньке. Проситься страшне, але буду йти контролювати, бо їсть же ж заборонене все.
О, та тут можна гуляти зараз. Я його не вдягала, думала, ми ненадовго. То, мабуть, ми ненадовго то й вийдемо. Бо он все підмерзло. Папа, ну йдіть сюди, станьте, перевіримо, нормальний, дебелий мороз чи ні. <coughs> Туди на льодик. Ой, і ще що приємно, так в повітрі пахне димарями.
Я як поправлюсь, потім встану.
Ну, давайте. Сказав, зараз попорається біля господарства, біля кроликів, потім стане. Ну, щоб, я так розумію, щоб з мокрими ногами не тіліпатися. Це ми жартуємо, звісно. Ось крижана трояндочка. Оцю не обрізала, так вона і квітла. Ще в грудні, мабуть, там 17-го, та якого, і на Новий рік. Нічого їй страшного не сталося. Ось зараз підемо шукати, бо може їсти. Може їсти, я ж кажу, кізяки. А, ні, воно поперло. 2 дні не випускала. В лікаря через день практично. І це, знаєте, як це не жарти. Наїдається отут. Що він тут вибирає? Я вже сюди усі гілки понакидала. Треба більше понакидати. На оцій кучі. Ну, це таке, що може там, от бачите, яблуко сухе валяється, може яблуко вхопити. Все, що не так, знаєте, як от не так лежить. Але мені здається, що він от, ну так це грибний перегній, тут не повинен. А оце вже наш перегній, тут може брати. <clears throat> Бо все ж скидається на компостну яму, потім перегниває, але що він там? Дивіться, як теплицю порвало. З одного краю. Тільки, о, зараз піду шукати. Де вже? Десь уже втік. О, та добряче примерзло. І не пускали ж, тут така ж квашня була, що він раз як прийшов, так по коліна ж вимазаний. У нас десь зараз, може, о пів на дев'яту. Таке гарне небо. А вчора, це у нас сьогодні яке, 12 січня, а вчора йшов спочатку дощ, а потім мокрий сніг. То якби зараз, то, мабуть, просто б сніжок ішов. І сніжка хочеться, і в теплиці треба понакидати сніга. Плани були страшні. І все ж, знаєте, як ото сперечалися, хто ж буде до теплиць сніг накидати. Як я так ждати, щоб його хоча б навалило. Значить, його немає. У нас ще, до речі, ще ось до заморозків, ну, до сьогоднішнього дня, принаймні, ну, можливо, ще тиждень назад, на городі ще кріп ріс. Ну, такого, звісно, був кольору, ну, зараз я не бачу, ну, то стоїть <clears throat> вже засохший. А то молоденький, він такого був жовто-гарячого кольору, ну, такого не молодого зелененького, а, звісно, такого, що прибитого. О! Оце кінь. Ото поперли. А зараз покажу, де він і тут був.
Ось, ну, в грудні в нас ніколи кропу не було. Ось, будь ласка. Це взагалі то, що під листочком нормальний. Мама нарвала десь так, знаєте, таку цілу циберочку. Ще й ми його і використовували в їжі. І оце ось кріп. Ось, будь ласка. І багатенько нарвала. Ну, звісно, що я ж кажу, колір. Колір трішечки. Ой, а ну пахне чи ні? Пахне, знаєте, як заморожений кріп. Отак він і пахне таким трішечки не дуже таким свіжим ароматом. Зараз піду, мені треба ще до парника, чи до теплиці зайти нарвати, <clears throat> черепаха просто їсти. А ще, он, бачите, стоїть зараз, шкода. Випустив папа з того двору, у нас на тому дворі ще дві собаки, випустив погуляти Тобіка. Це у нас дуже старий-старий пес. Старий старючий. Ну, ми купляли будинок разом з Тобіком. І Тобік гуляє на дворі, він нікому ніякої шкоди не завдає. Тобік собі спокійненько, навіть якщо люди йдуть, Тобіку туди завжди ховається під вишню. Тобто ні на кого не гавкає. Ось там за машина стоїть. І он він лежить, до речі. Бачите, Тобік. <clears throat> Тобік. Он стоїть машина, приїхали сусіди, там у нас будуються. Он, бачите, за вишнею лежить собака. Нікому нічого, він наскільки розумний і спокійний пес. Просто що нікого він не будоражить, ні по вулиці. А ці ж, що оце дурне гавкає. І цей такий хазяїн, не можна Тобіку. Бачите, його аж труси всього. Ти думаєте, чого труси? Що холодно? Ні, Тобіка порвати. Вийшли в півдругого осюди. Для того, для чого, щоб не справи свої собачі зробити, а гавкати отуди на Тобіка. Не можна ж Тобіку гуляти. І це ж і також у нього ж ідея фікс отуди втекти за ворота. І це, от такі дурачки. Джеська бігом взяла м'ячик, треба тримати м'ячик, щоб нібито щоб цей позаздрив. Цьому абсолютно все рівно на той м'ячик його ці м'ячі ніколи не цікавили. Його більше цікавить жрач постійний. Оце його цікавить. Ось дивлюся, <clears throat> хости почали вже вилазити. Це ж зараз морозяка вдарив. Оце бачите, який ґрунт? Отак весь, нібито якось чим, знаєте, як побитий. Оце ж таки дощуряка ліпив, такі великі краплі були. Ну, до речі, провіримо, що тут. Тут вночі стала на оці плити. Думала, вб'юся. О, тут, ой, куди я руку? Туди-сюди, туди-сюди, замерзла. А жуки, до речі, он там, дивіться, зарази. Нам хтось порадив, бачите, видно вам, не видно, плавають.
Що сюди окуня треба вкинути. <coughs> Вибачте, і окунь пережре все. Да де ж його взяти? Так мені шкода ось садову фігурку оцю. Це мені подарували оцього грибочка. Такий він гарний і був і яскравий, <clears throat> але хочу сказати, що це він ще влітку. Він весь чомусь повністю, ну, так, зіпсувався. І від жари, і від води. От я навіть його боюся займати, оцього грибочка. Дивлюся, він може і ніс розірвався. І люблю дуже таке, але шкода. І ось дивлюся, ці сонечка потріскалися. Ну, якщо я його зрушу, то, мабуть, він вже повністю розпадеться, тому хай краще так стоїть, не хочу займати. Це робить там одна майстриня, ну, вона сама для себе, якби. Може, щось, якась технологія не дотримана. Я й сама хотіла б починати робити. Нема коли дуже. Так, мені тут десь виставили каву. Я відчуваю, що вона зараз просто охолоне, моя кава. Ось. О, з кавою значно приємніше. Тут вправляємося. <clears throat> Папа вправляється, каже, дам 50 гривень, хто піде до кролів попорається. Воду виносимо теплу, тому що все ж позамерзало, щоб їх напоїти, в поїлочки поналивати тепленьку водичку. І це мій жеребець сьогодні принаймні хоча б вигуляється. Як би не гарно було це іній, сніг, морозець, ну, якесь таке воно, знаєте, таке все чарівне. Але вже хочеться весни, щоб все квітло. Там також певна, тут певна магія. От чому там взимку, наприклад, мені дуже хочеться, щоб ішов сніг. Ну, тому що певна магія, певний настрій. А вже тепер все. Свята закінчилися, хочеться просто, просто хочеться, щоб вже все квітло. Але ж багато буде роботи. Біжи, гуляй, <clears throat> та будемо йти. <clears throat> Біжи. Яке небо гарне. Так. Щось котів, Тайсон, не видно. Ти бачив котиків сьогодні? Я не бачила. А коти на горіщі?
Не бачив.
Ніхто не бачив котів. Ну все. Що тепер робити? Бабуся їх закриває, ну, отам в сараї. Або оця перші двері, або другі.
Там коти не хочуть, а бабуся їх туди вперто закриває. Вони ж до бабусі, як бачите, ну, спочатку до неї біжать, бо вона їх годує, <clears throat> а потім вона намагається їх там закрити, прикрити, щоб ніхто нікуди не втік і нікому холодно не було. Слухайте, а в мене вже рука відмерзла. Вже руці холодно. Так, ми вам показали наш гарний зимовий ранок. Тайсон, ти показав? Показала свою шкоду. Нібито на сьогодні все. А ні, ще ось сюди ось підійду. Не можу намилуватися. Вже тисячу разів розказувала історію цього ялівця, чи що воно? Та ялівець же, чи туєчка, яка гарненька. А в цьому році також хотіла, це я розказувала, що взяла в магазині. В АТБ вже, які там після перед новорічними святами, але були знижки <clears throat> 3 роки по тому. І он який вимахав гарненький. А в цьому році хотіла взяти, подивилася, а вони їх оце поприсипали цими блістками, воно там все блистить. І дуже пересушені, вже такі пропавші, пропавші. І ще за таку ціну. Та напишіть ви, я не розумію оцих їхніх. Напишіть, що акції. Було 400, стало 200. Ну, тільки ж скажу так, що в цих садових центрах там воно взагалі б стоїло 100. Тільки ж жива рослина. Пороздавайте ви людям. Ну, але ж, мабуть, якісь там ходи маркетингові, не можна цього робити, не знаю. А занепастити викинути можна. Тайсон, тебе можна викинути чи ні? Все, кажи до побачення людям. Пішли ми в хату одягати Тайсона. Він уже нагулявся і змерз. Бажаю всім міцного здоров'я. Кажи до зустрічі. Він сьогодні без настрою. Все, всім пока.